Затримана особа обвинувачується у злочині, абсурдному та неприпустимому злочині, зізнанням у коханні своїй дружині, яка виступає свідком і потерпілою. Слідство не застосовується, вирок винен. Боїшся? Це добре. Подивись навколо. Вони всі бояться. Мене, тебе, один одного. Але ж, зрозумій, тільки так ми підтримуємо порядок. А ти хочеш бути такими, як вони? Прекрасні, слухняні мурахи. Дуже корисні для суспільства. Я знайду тобі ідеальну пару. Але пам'ятай, ми краще за них. Я тобі не мама. Запам'ятай, ми при виконанні. Ваша честь, високий суд, ніяк інакше. І, будь ласка, не випробовуй моє терпіння. Завтра зранку до тебе прийде дівчина. Це твоя майбутня дружина. У тебе два дні, щоб узгодити всі умови спільного сімейного проживання.